Дорогі брати і сестри, можливо, ви пам'ятаєте, як на Різдво ми відкрили виставку, присвячену важливості Всесвітнього дня донора крові. Вчора святкували такий день урочисто в міському саду і від організації, від проєкту «Донор Одеса», що відбувається за підтримкою Одеської міської ради, я хочу передати подяку, якою нагороджується пастор нашої громади Олександр Гросс. Дякуємо особисто вам і громаді Німецької Євангелічно-Лютеранської церкви України за гостинне розміщення першої в Україні виставки творчих робіт та арт-об'єктів на тему донорства крові в Кафедральному соборі Одеської кірхи. Донорство крові – це дієве втілення любові до ближнього та до Бога шляхом порятунку людських життів. Нехай ваші добрі справи повернуться до вас сторицею. Бажаємо сили духу та невичерпної енергії для добрих справ. Олександр Миколайович, спасибі вам, що ви надихаєте нас, що ви з нами. Спасибі вам.
Дуже дякую всім вам. Насправді це подяка не мені, звісно, да, але церкві, але так вже ж прийшло, е, прийшлась така традиція, що дарують пастору. На щастя, пастор, наш пастор, в цій громаді пастор, він не тільки для одної громади, а для чотирьох громад пастор, то подяки можуть залишатися там, де вони вручені. Да? Всі подяки, вручені в Одесі, будуть лишатися в Одесі, бо їх нема куди збирати в такій кількості. Але дякуємо Богові за те, що можемо бути корисні, робити щось добре, щось потрібне для навколишніх людей. Я всіх вас теж закликаю помічати потреби інших і бути добрими, і з любов'ю до всіх ставитися. Дякую.